Лисиця та їжак. Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає, назустріч їжак.
Здоров був, їжаче.
Здоровенькі ви будьте, відповів їжачок і згорнувся клубочком.
Як здоров'ячко?
Спасибі.
А давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуємось.
Згорнувся їжак ще тугіше, засопів. Не можу, я ще не вмивався.
А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася. Ото вже наїлася.
Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок каченят пасеться.
Де це? Так і підскочила лисиця.
За струмочком праворуч. Та куди ж ви?
Побіжу, ніколи.
І лисиці як і не було. Розгорнувся їжак. Піди-но, побігай. Нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі.
Казку «Лисиця та їжак» для вас прочитали Олександр Миханько та Лідія Щаслива. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.